Просто щоб прямо аж кісточки вимальовувати. Це можна було б, типу, умовніше зробити. Умовніше, як оця ектоплазма. Знаєш? От, я так, типу, от балди трошечки. От, ну, то есть, якісь такі речі, що воно так прям там світиться, оце спрощувати, знаєш. От, і вона так прям указуючий перст, знаєш, так трошечки. І в нас від загального образу тільки єдине, що тут прям виходить яркість така прямо ого-госічки, знаєш. От, щоб вона направляла погляд наш, да, ну, типа, фух, і на зграю риб. От, зграю риб просто що трошечки приглушити. От, щоб вона не так ярко. Вона мерехтить, знаєш, вони паскуди мерехтять своєю лускою. От, але мені здається, що типу, от контрасти тут оце пророблено, тут навіть місцями можна було і яркості додати відтіночки, але вони не погані, ну тобто вони не вирвиглазні.